Друзі, привіт! Біжу. Можете собі уявити, я і біжу. Ось так. До чого я дожилася. <laughs> Але краще пізно, ніж ніколи. Ось наш парк. Ось наше озеро. Така чудова супер погодка після дощику. І я знову біжу. Та, я дуже довго себе виганяю на ці пробіжки. Але якщо я вже біжу, то біжу. <laughs> Мені дуже подобається. Я бігаю легенько, щоб не перетружувати свої ніжки, колінця. Ось подивіться, які у нас дерева тут. Ось тут таких мостиків мільйон. Зверніть увагу, всюди також є мусорні баки. Бачите, одне дерево, потім таке саме синхронно друге дерево. Зараз вам покажу. Ось. Якщо дерева, то ось вони так синхронізовані. Ось така німецька педантичність. Гарно? Гарно. Правда? Така естетика. Ось такі мостики, ось такі канали. Так, а ось наше озеро. Біля нього дуже класно бігати. Біжиш колами навколо озера і ні про що не думаєш. Хочеш собі мозок вивільнити. Побіг біля озера. І краса. Тут є уточки. Тут є взагалі і рибка. Он чоловік тільки що який стояв з удочкою, ловив рибку. Коротше кажучи, краса. Да. Ну що, мабуть, я ще одне коло пробіжу. Бо дуже класно бігати сьогодні. Взагалі така сьогодні атмосфера гарна. Немає задухи, немає такої сильної вологості. Повітря дуже-дуже класне. Чисте повітря. Тут взагалі є здравниця. Як то українське слово, це я не знаю. О, здоровниця, чи Бог його знає. Ось, е, астматики сюди приїжджають лікуватися. Ось так. Пробігла мимо хлопчиків, щоб їх не бентежити, їхній відпочинок. То вимкнула камеру, а там дівчатка тусять. Ой, тут вся Німеччина курить, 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 курить. Палить, палить, курить, парить, господи. Коротше кажучи, попридумали разного лайна. Ой, ну, цим всі і займаються. Все, зараз пробіжу між дівчаток, щоб їх там не бентежити.
Знімаю далі. Ось такі кущі, ось так сонечко там заходить класно. Кущики повідцвітали. Зовсім недавно було таке буйство квітіння всього-всього. Цього року я вже і писала, і казала, що дуже-дуже у нас все рано. Казали, що зима була дуже тепла, аномально тепла. І тому все зацвіло рано. Ось так. Бачите, погода дуже подібна до нашої. Берізки, тополі, явори, різні кущі, бузина. Ой, майже як в Україні. Вон і пташки цвірінькають навіть так, як в Україні. Чуєте, як цвірінькають пташки? Гарно, гарно. Яке чудове небо після дощику. Просто краса. І комарі вже. Бачите, вечоріє. І комарі з'являються. Комарики-дзюбрики, але не калина. Ось хто скаже, що це за квіточка. Правильно, це була дика трояндочка. Шип, шиприна, мабуть, була. А взагалі я не знаю. Господі, з мене така квіткарка, така садівниця, як балерина Національної опери України. Ой, балету. Ось так. Бачите, знову мостик, знову два дерева. Так, синхронно посаджені. Ось пропорційно. Ось такий канал. Їх тут дуже-дуже багато. Тут уточки є, вони перелітають з одного місця в інше, з озера в канали. Бавляться. Ось. Ось такі будинки. Тут такі будинки. Тут більш сучасна вулиця, більш нова. Вона ж більш стара. Ось так і живемо. Все скромно, без жодних таких, як то кажуть, люкс-варіантів. У других людей, в інших людей є класні квартири взагалі. Але чим гарніша квартира, тим дорожче за неї треба платити. А якщо люди проплачують самі і kalt, і warm, от, то немає резону ганятися за розкішними якимись такими квартирами, тому що треба дуже гарно заробляти. А скромне житло нам, наприклад, з донечкою вистачає абсолютно. На нас квартира це просто там, де ми живемо, розрахована ідеально. Ідеально. Я навіть полюбила свою студію. Ось, у мене кухня поєднана з кімнатою, вітальнею, так? І мені подобається.
У малої своя кімната, у мене своя, бачите, підземні гаражі прямо ось тут. Бачите, які скромні будинки, але інфраструктура нормальна. А приватний сектор, може, я колись вам покажу, то це взагалі супер. Буде в мене натхнення, побіжу по приватному сектору в іншу сторону трішечки. І ось так. Вам все розкажу, покажу, як у нас тут все влаштовано, інфраструктура як влаштована. Бачите, тут ведуться якісь такі реконструкції ландшафту. І ось обов'язково є біотуалет для працівників. Бачите, все прораховано, тому що це абсолютно нормально для цивілізації. Ось так. Оце вже туди прийшли. Пішли туди будиночки. Приватні, мабуть. Ось тут я навіть і не ходила. Я такий слідопит в лапках. Ось, сонечко сюди. Ось, стоїть трактор. Бачите, який веде ремонт. Ніхто його не чіпає, нікому він не потрібен. Стоїть собі, чекає своїх працівників. Такий тракторець, який тут щось насипає, пересипає. Бачите, у мене е, спишка включена, тому ось так засвітлює воно все-все. Бачите, як елементарно. Ось. Отак. Все гарненько. Ось такі доріжки. Да? Вони абсолютно не асфальтовані, але вони настільки класно утрамбовані. Бачите, це вже вважається тут фе-фе-фе. От, але ось, ось мусорні ящики. Отаке все, бачите, гарненьке. Сміттєві баки. Тут дуже їх нормальна кількість, тому що там столик і ось там столик. І тому сміттєві баки. Ось озеро. Воно дуже-дуже класне. Зараз я підбіжу до озера. Головне мені туди, щоб ноги не слизькі були, подошви. Ось тут, бачите, ці шпаки, да? Шпаки, вони дуже класно співають. Ось наше озеро. Дивіться. Класно.
Бачите, яке гарне озеро. Вау! Ой. А ще люди-біженці, які тут живуть, вони незадоволені. У мене є тут одна така приятелька, яку сюди я, можна сказати, навіть запросила, бо їй не подобалося там, де вона жила раніше в країні. Ось і цій приятельці дуже не подобається не квартира, не район, не вулиця. Ось так, і я їй вже не подобаюсь. Бо їй зі мною вже некомфортно. От коли вона сюди їхала, їй було дуже комфортно зі мною спілкуватися. А зараз некомфортно. Бачите, які у нас суперземляки. Такі класні земляки, що і не треба кращих, да, як кажуть? Ось так. Одні допомогти нічого не хочуть, а інші, як то кажуть, добрими намірами. Але все на суд Божий. Я все відпускаю, але з такими я більше не спілкуюся. Вони для мене не існують просто. Ось так. Бачите, яка у нас краса. Вон яка квіточка гарна в воді росте. Ось. Бачите, природа дуже подібна до нашої. Дуже-дуже. У нас такий регіон, якщо не знати, що тут є Північне море, то ніколи тут по ландшафту і не скажеш, що тут є Північне море. Все, побігла я, друзі, далі. Побігла далі. Ой, класно. Сьогодні супер-супер. Така у мене непланована пробіжечка. У мене зовсім сьогодні інші були плани на вечір. Але, як то кажуть, ну, не склалося, то не склалося. До цього треба ставитися філософськи. Бачите, бузина. На городі бузина, а в Києві дядько. Чи як там співають? Ось так. Тому, мої дорогі, ось вже вечоріє. Я зараз навіть вам скажу, котра година. Зараз у нас двадцять один п'ятдесят чотири. Подивіться, що у нас, яке небо. До речі, тут дуже пізно темніє. І ось коли минулого року влітку я телефонувала своїм рідненьким, вони кажуть, а що ти так пізно телефонуєш? У нас уже давним-давно ніч. А у нас ще, я навіть і загубилася, тому що була без п'яти одинадцять, а на вулиці було ось так. Реально ось так. Ось тому отак от тут з часом влітку. Да. Цікаво. Кожна земля, кожна країна має свої специфічні особливості. Їх треба або прийняти, або, якщо щось не подобається, змінювати країну. Ось так. Хм.
Ой, будемо жити. Всім бажаю найшвидшого закінчення війни. Слава Україні! Смерть тим, хто цього заслуговує, цим гидотам, нелюдам. Ось так. Бачите, ще тут канали. Отак от канали. Такі канали. Там озеро, там канали. Да. Зараз вам покажу нашу вулицю. Ну, це не наша вулиця, але ми зараз, я зараз по цій вулиці, ну і хлопчик там буде зараз їхати по цій вулиці, побіжу додому. Ось це школа, школа, школа. Така інклюзивна, кажуть. Ось. Та це початкова школа, Grundschule. Так. Покажу зараз. Ось такі будиночки. Тут у нас знайомі жили. Зараз вони вже виїжджають в Україну. Ось, бачите, ведуться ремонтні роботи. Все зазначено. Отак. Ось туди, ось туди реви у нас тепер. По цій вулиці нам треба пройти. Ось там закінчується та вуличка. І направо наш будинок. Через пару будинків. Бачите, знову ці канали. Всюди, всюди такі мостики. І всюди канали. Ось така абсолютно безпретензійна архітектура. Кажуть, що це навіть і не Німеччина. Тобто таке місто, що воно на Німеччину зовсім не схоже. Отак от, немає ніяких фейерверкових будиночків, нічого такого цікавого. Просто, просто так. Все дуже просто. Але бачите, все прибрано, все охайно, там, де у людей своя власність, то це все дуже-дуже акуратно. Кожен намагається, ну, якщо він нормальний, притомний, підтримувати порядок, чистоту. Ось це ця школа, про яку я вам казала. От. Сюди водять невеличких маленьких діточок і займаються. Сказали, що це школа для таких трошки складних діточок, з якими трішечки складно. Ось така шуля центрум. А тут десь у нас є готельні номери. І, до речі, дуже дешеві. По-моєму, навіть ось оце де сьомий номер. Оце, здається, під готель. Ось таке. Так. Ось знову вуличка. Дуже тихенька, гарненька вуличка. Це, мабуть, машина охорони. Ось так. Нам навіть чути весь час шкільні дзвоники. З перерви на урок і так далі.
Ось. Бачите, для школи окремо сміттєві баки. Зараз вам покажу, як сортується мусор. Сміття. Ось дивіться, ось так сортування сміття відбувається в Німеччині. Ви, мабуть, вже всі знаєте, але, можливо, хто не знає. Бачите, Altpapier, старий папір. Тут біле скло, також Altpapier, Altpapier. Тут, бачите, зелене скло сюди кладеться. Значить, тут коричневе скло. Бачите, ось газети, оці всі реклами, які нам щотижня приносять. Знову, а оце отакі бокси. Сюди викидаються різні шузи, одяг. І кажуть, що з таких боксів наш секонд-хенд в пострадянських країнах. Ось так він, бачите, ось сюди ми носимо те, що не можемо викинути у нас в мусор, у сміття. Там німці сидять, спілкуються біля гаражів. Бачите, зона гаражів. Отак. І все. Перебігаємо на нашу сторону. Біжимо. Ось. А це вже мій чорний двір. Бачите, ото вже наші сміттєві баки стоять. Можливо, сюди йти, а я вас проведу по центральній вулиці. Так набагато цікавіше. Да. Ось наші вулиці. Бачите, пройшов дощ, але дуже-дуже класно. Немає ні калюж, нічого. От тут у нас такі старі плитки. Йдеш після дощу, а воно може хлюпати, і тобі в повний кросовок набратися. Або в класну таку туфлю нову на каблуках. Я рідко одягаю, але одягаю іноді. Це, де я біжу, я порушую, бо я біжу по велосипедній доріжці. Але нічого страшного. Я чую, чи їде велик, чи ні. Отак от. Ось так і живемо. Все. Добігла до свого будинку. Ось мій парадний. Мій парадний дуже легко узнати, навіть на карті джі пі ес. Тому що у мене дуже-дуже багато росте рослинності. Бачите, ні в кого немає, а у нас є. І юка навіть є. І ось у нас були тюльпани, нарциси, потім тюльпани, потім на цьому місці виросли піони. Ось вітер був, піончика нагнуло. Я думаю, де ж мій піон дівся? Нещодавно наче й зацвів, а вже його немає. А зараз будуть троянди, а потім, бачите, вон юка. Ну, краса, одним словом. Ось так. Отак. Ой, ой-ой-ой, падає, все одно падає. Все. Я прийшла. Я прийшла, мої велики. Все.
Ich bin zu Hause.